Приклади енергетичних трансформацій, які зараз Німеччина показує всьому світу в плані децентралізації, розвитку відновлюваних джерел і взагалі демократизації сектору. Ну, а ми власне рухаємося по нашій програмі. Як збудована наша робота сьогодні? Кожна секція в нас присвячена певній темі, певному напрямку, певному виміру, де ми представляємо думки декількох експертів, після чого ми маємо панельну дискусію з ними, в ході якої можна обговорити ключові ідеї, які прозвучали, ключові тези і задати питання, а також поділитися цінною своєю інформацією. Ну і так склалося, що мені випало бути першим експертом в цій панельній, в першій сесії. Це велика честь, і це до певної міри хороший виклик, так що треба, мабуть, почати з першого запитання, на яке потрібно відповісти. А перше запитання, на яке в даній ситуації потрібно відповісти, воно є класичне. Хто ти такий, звідки взявся? Чи багато з присутніх в залі знайомі з роботою нашої організації, Грінкубатора? Хто знайомий? Окей, добрий результат, нормально. Чи всі знають, чи всі знайомі з роботою реанімаційного пакету реформ? Так. І те, що стосується Асоціації енергоефективні міста України? Окей, добре. Тож ситуація, отже, непогана, всього-навсього десь тільки третина наших учасників потребує пояснення, тому буквально проскочу це дуже швидко. Скажу про Грінкубатор. Ми, як Грінкубатор, є платформою для того, щоб поєднувати між собою енергетичні таланти і здійснювати в Україні просування сталих інновацій. Відповідно, це наше завдання, це наш профіль. Ми це робимо доволі свіжими методами, зокрема методами проведення не тільки конференцій, не тільки медіапроєктів, так само хакатонів, так само спільних ініціатив разом з розвитку зеленого підприємництва і допомоги просуванню соціальних інновацій, які стосуються енергетики. Власне, тема демократизації енергетики якраз і попадає в той пріоритет, який називається соціальні інновації, тому що в чому специфіка такого українського пострадянського сприйняття енергетики? Це щось таке, чим займаються великі боси.
Ми з цим принципово не згодні. Ми переконані в тому, що енергетика – це справа, де участь кожного визначає процвітання або занепад цього суспільства, де участь кожного визначає екологію руйнівну чи екологію дружню, де участь кожного визначає багато прогресу в різних сферах. Ну і, звичайно, це важлива частина для підприємництва як основи розвитку будь-якого економічного, соціально спроможного суспільства. І тема енергетичної диктатури, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона має одразу декілька вимірів. Ці виміри існують в кількох площинах. Перша площина – це, звичайно, та площина, яку ми в першу чергу одразу бачимо, коли згадуємо про енергетичну диктатуру, тому що це глобальна площина. Ми, як країна, яка є на прицілі того, що в світі вже давно назвали енергетичною зброєю, дуже часто розглядаємо геополітичний аспект військово-енергетичної агресії Росії проти України, яку дуже часто, на превеликий жаль, ми вигодували, оплатили своїми ж грошима своєї не зовсім ефективної енергетики. Енергетика як інструмент впливу давно розглядається в багатьох країнах і фактично війни останніх півстоліття значною мірою в більшості випадків це війни довкола енергетичних ресурсів. І навіть свого часу російські автори написали це в своїй книжці «Газпром. Нове русское оружие» про те, що саме вплив за допомогою енергетики є і буде продовжувати однією з частин військової, скажімо так, стратегії геополітичних впливів наших північних не вельми дружніх сусідів. Це є одна складова, але є інша складова. Коли ми говоримо про диктатуру зовнішню, чи означає це, що ми вільні від внутрішньої диктатури? Насправді, дуже часто внутрішній вимір, він не є таким вже і райдужним, і там не літають єдинороги в хмарах з метеликів. Ситуація на внутрішньому ринку так само характеризується доволі сильним диктатом і доволі сильними бар'єрами на входження нових гравців, на доступ будь-кого з вас до цього ринку. Я думаю, що сьогодні Олексій Хабатюк буде розказувати про перипетії доступу, наприклад, до ринку сонячної генерації. Я думаю, що сьогодні Святослав Павлюк буде і Володимир Смолій будуть говорити, які гальма існують для того, щоб припинити багато внутрішніх ініціатив з енергоефективності. Внутрішня монополізація і диктатуризація ринку енергетики так само дуже сильна. Але є ще одна складова. Ще одна складова – це складова ментальна. Вона полягає в тому, що більшість наших співгромадян сконцентровані на тому, що енергетика Це не моя справа. Там є такий чувак в окулярах, його звати прем'єр-міністр, він має цим зайнятися. Або там є інший, ще один персонаж, він зветься президент, це його робота. Я не маю до цього бути включеним. Яка енергетика? В мене є труба, одна труба, друга труба. Я оплачую свої платежі. Все нормально. І ось це основна така ментальна пастка, яка на сьогоднішній день характерна для багатьох українців, і ми поговоримо про те, до чого це приводить в довгостроковій перспективі. Тому що основною характеристикою будь-якої диктатури в даному випадку енергетичної є використання її для економічного, політичного чи соціального примусу. Якщо говорити про політичний примус, то я тут можу сказати тільки одну річ. Я можу згадати один епізод з життя минулої Верховної Ради. Хто пам'ятає, довкола чого була найбільша бійка в Верховній Раді попереднього скликання? Ви пам'ятаєте цей кадр?
Бюджет ділили.
Ні, це не бюджет, це підписання Харківських угод. Харківських угод з так званою знижкою на газ. Це було найбільше парламентське побоїще за всі часи парламентаризму в Україні. Це було те побоїще, де багато депутатів отримали травми. І це яскравий індикатор ось цієї штуки – використання енергетики для політичного примусу. Тому що я слабо собі уявляю депутатів будь-якого незалежного парламенту, які би йшли в бій так затято за чужі інтереси. І ось це є прояв гібрид зовнішньої і внутрішньої політичної диктатури. Що ще виникає за енергетичну диктатуру? Звичайно ж, виникає корупція в величезних масштабах. Звичайно, виникає інша складова. Чи є в нас тут в залі представники, наприклад, девелоперського бізнесу, тих, хто займається будівництвом? Я пам'ятаю, в списку реєстрації є чимало, є декілька компаній, які в дотичних секторах. І от, Костянтине, коли девелопер будує котеджне містечко і він приходить до енергетиків, що йому енергетики кажуть?
Технічні умови.
Окей, скільки мільйонів за мегаватт?
Да, откуда что тянуть и сколько это стоит?
Тобто, спасибі, насправді є дуже велика складова, яка полягає в тому, що енергетика сьогодні це не пошук клієнта, це примус до хабарництва. І дуже значна частина внутрішньої роботи полягає в тому, що люди не продають енергію, вони продають папірці. І продають іноді дуже-дуже дорожче, ніж вони того коштують, і дуже-дуже недемократичними методами стимулюють до певних фінансових транзакцій. Про деградацію довкілля можна говорити дуже довго, але є ще одна складова, є складова ціни. Ціна життя в Україні є доволі, скажімо так, зараз доволі низькою. Але ми дуже часто ігноруємо ще один фактор, який впливає на ризики людського життя. Це фактор енергетичний. За даними, опублікованими позаминулого року Міжнародним центром перспективних досліджень, в своїй білій книзі з енергетики, якщо не помиляюсь, Україна кожного року втрачає близько 30 тисяч життів на викидах теплової генерації. Це ціна довкілля. Це те, що напряму не є виробничими інцидентами, але це різні фактори забруднення довкілля. Але є ще одна складова всієї цієї ситуації. Вона полягає в тому, що 95% населення в Україні за умови енергетичної диктатури, коли кажуть, це робота президента подумати про це. Насправді відбувається дуже цікавий трагічний процес. Це ізоляція населення від економічно раціональної поведінки. Десятки мільйонів людей, які можуть бути агентом економічного тиску, агентом економічної зміни, вони ізолюють себе від раціональних сценаріїв. Вони не здійснюють той тиск, який вони здійснюють, вибираючи молоко, сирок і черевики в магазинах. В енергетиці вони не мають цієї можливості. Ми це також називаємо диктатурою. Ну і це називається інфантилізмом, і це масштабує корупцію до нових масштабів. Що ж ще потрібно зважити? Потрібно зважити ще одну сторону, це соціальна сторона. Соціальна сторона, сьогоднішня модель сконцентрованої в одних руках енергетики в Україні народила доволі серйозні соціальні диспропорції, і однією з таких найяскравіших соціальних диспропорцій є ситуація в вугільній галузі. Тому що модель субсидування породила не тільки депресивні регіони, вона породила таке жахіття, як копанки. Як багато з вас, мабуть, знає, державні шахти дуже часто продають, державні і приватні шахти дуже часто продають державі набагато більше вугілля, ніж вони по факту видобувають. І єдина причина, яка уможливлює це, що тисячі шахтарів трудяться без будь-яких способів захистити своє життя, без будь-яких соціальних гарантій, і в випадку загибелі просто їхні тіла викидаються десь біля доріг, як жертви дорожнього інциденту, це тому, що система субсидування вугільної галузі в Україні сприяє накручуваню генерації через неекономічні механізми. І, відповідно, це створює дуже багато соціальних і економічних диспропорцій, це створює також ще іншу сторону. Це створює ізоляціонізм і таке неефективне використання громадських коштів, які я Які я просто не хочу зараз називати ті масштаби, тому що це буде та складова, про яку говоритиме Святослав Павлюк. Мільярди гривень кожного року в Україні витрачаються на те, щоби субсидувати неефективні економічні моделі. Звичайно, за умови такого шаленого субсидування дуже важко розвивати здорові практики, і це відрізає від ринку здорові компанії, здорові бізнес-моделі і здорові ідеї. І це так само створює оті токсичні економічні і соціальні перекоси. Уявіть собі, чи може бути конкурентною ситуація на тому ринку, чи може бути конкурентною ситуація на тому ринку, де вибрані гравці отримують рівень субсидування в близько 60% до того, що платить споживач. Це питання, воно доволі гостре, доволі болюче, доволі пекуче. Ще одна прекрасна складова. Про цю прекрасну складову, я думаю, дуже гарно розкаже Володимир Смолій. Це централізація і це придушення будь-яких місцевих ініціатив за рахунок того, що будь-який найменший енергетичний чих на рівні місцевих органів влади потребує узгодження на рівні Верховної Ради чи на рівні регулятора. Тобто, насправді, органи місцевої влади дуже часто позбавлені ефективних механізмів взаємодії. В результаті всього цього, в результаті того, що в нас все зусилля державних структур іде на стримування, а не на стимулювання ефективності, ми маємо одну дуже прикру ситуацію. Держава породжує неякісні рішення в енергетиці. Цими неякісними рішеннями, зокрема, є зараз теперішня вугільна криза, яка значною мірою стала результатом того, що уряд кинув всі зусилля на газозаміщення і абсолютно упустив з свого фокусу енергоефективність. Так само ще однією стороною є розмивання власності громад, це ми прекрасно побачили в Києві в ситуації з Київенерго, і втрата важелів для управління галуззю, тому що ми не можемо управляти чимось, якщо у нас єдиною точкою контролю по споживанню є теплоелектроцентраль. Якщо основний інструмент контролю – це датчик температури десь в теплотрасі, і основний інструмент управління – це вентиль, який керується вручну. Якщо ж говорити про енергетичну демократію, то картинка, мабуть, мрачна, страшна, але ви знаєте ще більші подробиці її, ніж я. Якщо говорити про енергетичну демократію, то в даному випадку для мене дуже важливою, дуже серйозною, дуже такою вагомою її складовою є фраза, яку сказав чоловік, ну, насправді доволі сильно причетний до Відсотків енергетичного міксу України. Нільс Бор свого часу сказав, Нільс Бор, видатний фізик, свого часу сказав таку фразу, що якщо найкраща зброя диктатури – це приховування, то найкращою зброєю демократії буде відкритість. Один з основних параметрів, один з основних проявів, яким чином ми можемо демократизувати енергетичну галузь в Україні, зробити її більш доступною, це відкритість даних, відкритість механізмів, відкритість бенефіціарів і відкритість економічних моделей для нових гравців. Що тут потрібно? Тут потрібно декілька параметрів. Параметр перший – це інклюзивність. А на сьогоднішній день існуюча модель субсидування є моделлю закривання ринку від нових гравців. Відповідно, якщо Україна хоче виховати своїх енергетичних чемпіонів і відбитися від зовнішньої агресії, вона має робити ставку на виховання нових чемпіонів, на готовність до того, що прийдуть нові гравці, а не на підгодовування старої, перевіреної, але вже трошки, скажімо так, стомленої когорти великих, великих енергомонополій. Підзвітність. На сьогоднішній день енергетичних даних явно недостатньо для того, щоб енергетична галузь була підзвітна громадськості, зокрема в частині ефективного використання громадських коштів. Коли ми бачимо тільки субсидії по спалюванню на лічильнику, але не бачимо, а що ж дійшло до споживача, коли ми бачимо перетоки між галузями, де виникають, де або безслідно зникають шалені обсяги енергоресурсів, ця ситуація є доволі, скажімо так, доволі важкою для того, щоб була нарешті підзвітність за використання публічних коштів. І тут потрібна трансформаційна складова, яка, власне, буде в максимальній відкритості знову тих самих енергетичних даних. Недискримінація. Всі енергоносії народжені рівними. Проте на сьогоднішній день держава Україна здійснює позитивну дискримінацію газу, вугілля і від недавнього часу біомаси через систему субсидування. Чи дає це можливість злетіти іншим видам генерації, чи дає це можливість злетіти ЕСКО-компаніям, чи дає це можливість стартувати новим гравцям на ринку? Радше це утруднює для них ці можливості. Ну і, звичайно, фінальна – це доступ до ринків. Максимально відкриті демократичні ринки. Що ж для цього потрібно? Для цього потрібні три сигнали. Сигнал перший, який потрібен від уряду до громадськості, від громадськості до уряду, це те, що субсидії є насправді токсичною, небезпечною брехнею. Субсидії обманюють громадян, субсидії обманюють уряд стосовно того, яку реальну ціну вони платять за ті чи інші носії.
Другий сигнал полягає в тому, що ми маємо відмовитись від патерналізму. Дуже багато державних лідерів, очільників нас намагаються грати з моделлю король гори. Модель, яка насправді застаріла, модель, яка виключає урядове регулювання, яка виключає ефективність низового регулювання, яка виключає можливість ініціативи базової десь знизу. Нам потрібно відійти від моделі король гори і перейти до моделі, коли королем є ефективність. І сигнал третій – це не керування, а стимулювання. Або ми пробуємо на рівні міста Києва вручну керувати майже кожною котельнею і майже кожним районом мереж, що дуже часто відбувається в результаті ефективності не народжується, або ж ми все-таки розуміємо, що на рівні міста, села, області, компанії є здорові, розумні, зрілі люди. І якщо поставити їх в умови достатньої конкуренції, вони будуть створювати нові, цікаві, ефективні, якісні рішення. І це відбулося в багатьох секторах, де держави не було, але сектор відбудовувався. Як це відбулося, починаючи від телекомунікацій, скажімо, візьмемо інтернет, до ретейлу. Я знайшов в себе в кишені ось таку штукенцію. Я думаю, багато з вас пам'ятають цих монстриків, через яких діти затягували багатьох дорослих в сільпо. Що це таке? Ну, класика скаже, це інструмент капіталістичної експлуатації трудящих задля збільшення доходу експлуататорів. Це, скаже, така радянська класика. Але що каже нам цей монстрик? Цей монстрик нам каже одну річ, що компанія бореться за нас. Тому що ми можемо піти в інший супермаркет. Можемо піти в Новус, ми можемо піти в Фуршет, в будь-який інший. Вона бореться за нас, тому що вона розуміє одну річ, що в нас є вибір. Що захищають прихильники старої енергетики? Вони захищають радянський гастроном. Але у вас немає вибору, тому що всі гастрономи однакові. І там точно немає прикольних фіолетових монстриків. Так що, відповідно, наш орієнтир, він якраз полягає в тому, що енергетика має створювати максимум вибору. І коли ми говоримо про ті мільярди гривень, які в Україні витрачаються на підтримку неефективності, про що зараз буде говорити Славко Павлюк, то для нас важливо, щоб ці мільярди гривень працювали на трансформацію, а не на консервацію. Працювали через облік, який базується на споживанні, працювали через створення профільних фінансових інструментів для енергоефективності, працювали через фінансування енергоаудитів та термореконструкцій. Для нас так само важливо, щоб ми в багатьох сферах припинили запаковувати квадратне в кругле, припинили карати за За енергоефективність, як це відбувається зараз на рівні бюджетного законодавства, припинили застрягати в неефективних моделях і, ну, нарешті сказали, ну, окей, добре, пару монополій ми вигодували, можливо, ми почнемо вигодовувати нових чемпіонів. Ну і в завершення це демократизація, це людська енергетика, це співпраця задля спільної роботи, задля нової економіки, задля спільної розподіленої генерації. Це можливості для спільнот в плані створення робочих місць і розвитку локальної енергетики, це доступ малої розподіленої генерації до мереж, чому зараз є такий немаленький спротив. Ну і нарешті це багато енергетичних інновацій, IT-технології, мобільні технології, мережі споживачів у всьому світі вже показали можливість спільного інвестування в багато нових енергетичних проєктів. Можливо, це прийде в Україну. В кінці кінців, з точки зору енергетики, нам потрібно прагнути відійти від віктимної позиції, тому що ми дуже часто бачимо, що от українська політика, українські медіа, українське суспільство енергетику сприймає з позиції жертви. Зараз черговий раз якось нам влаштують якусь чергову підлість. І перейти до іншої сфери, перейти до того, щоб вирощувати енергетичних чемпіонів і допомагати зростати капіталізації енергоринку загалом, а не затуляти дірки Нафтогазу чи ще якоїсь компанії. Коли ми почнемо робити ставку на зростання нових чемпіонів, будуть вони малі чи великі, ми зможемо повернути в цей сектор відкриту, демократичну, прозору економіку, яка дасть багато нових можливостей. Поки що ми наполягаємо на тому, щоб часто підтримувати неефективність, і це є одна з тих частин енергетичної диктатури, від якої хотілося б з часом позбавитися. В мене наразі, мабуть, все в плані такого огляду, куди сягнула енергетична диктатура в Україні. І надалі, я думаю, ми зможемо проговорити ті питання, які у вас зараз виникли, або ту критику, яка явно виникла під час нашої панельної дискусії. А зараз я хочу запросити до слова Святослава Павлюка, який десь